За минулий тиждень рашисти зробили два немислимих звірства по відношенню до українських полонених. Спершу демонстративно виклали на своїх каналах, у своїх пропагандонів відео знущань над українським полоненим, котрого в результаті вбили. Причому відео виклали по шматках в два етапи, щоб викликати більший шок. Потім підірвали колонію в Оленівці, де утримувалися полонені з Азовсталі. Десятки загиблих, ще більше поранених. Намагаються звинуватити українську сторону в цьому, але ніхто в світі їм не вірить, хіба їх власні барани. І на цьому тижні у четвер з'явилася інформація про новий вибух у тюрмі, де утримують українських полонених. Деталей поки що немає. І от постає запитання, нащо це було зроблено? В цьому наче немає логіки. Залякати ЗСУ хотіли? Це неможливо, там рашистів не бояться, це тільки додає люті. Знущання над полоненим – діло підсудне, це військовий злочин, такі відео ніхто не спішить викладати. А тут раптом це все швидко облетіло соцмережі. Чому? Адже так можна видати виконавців катування. До речі, так воно і сталося. Винуватця вже ідентифікували, знають його ім'я, адресу, родичів, телефони, все. Це Віталій Валерійович Арошанов. Він із Калмикії, 83-го року народження, уродженець Елісти. Російське видання навіть написало цікавий факт з його біографії, він був дешевим злодієм. 17 січня 2011 року московська поліція склала на нього протокол за крадіжку продуктів в магазині в Москві. Через 2 роки Арошанов відкрив компанію з обробки металів, там він був генеральним директором, в 18-му році компанію ліквідували, і от тепер цей гімнюк воює проти України. А зараз, кажуть, лікується від контузії десь у РФ. От саме тому не варто було викладати свіже відео, тому що можна миттєво визначити, яка частина там базується, де це все відбувається, які там люди, дивізія, полк, батальйон, рота і так далі. Все до дрібниць. Якщо б це відео виклали через кілька місяців, все б вже помінялося десятки разів. А так ні, так все було по-свіжому. Але рашисти виклали свіже відео. Тож здається, ніби в таких діях немає логіки, та ще й підставили свого ката-садиста. І от в цьому і вся фішка. В кількох військових експертів я побачив одне і те ж пояснення таких дій. Це зроблено навіть не для ЗСУ, це зроблено ними для своїх. Аби рашистські солдати, котрі не дуже то мають високий бойовий дух, аби вони боялися попадати в полон. Бо вони бачили знущання над полоненим ЗСУшником, і вони знають, що ЗСУ це теж бачили. І вони бояться тепер здаватися, бо думають, що їх теж будуть катувати.
В цьому якраз і весь диявольський задум. У рашистів не дуже хороше становище на півдні, вони можуть потрапити в часткове чи повне оточення, мости через Дніпро на прицілі в ЗСУ. Там може вийти так, що значне угрупування російських військ буде відрізаним від тилу. Але тепер вони боятимуться здаватися в полон і будуть битися до останнього патрона. Це давній прийом путлерівських дияволів. Вони таке робили ще у чеченські війни, знущалися над чеченцями, над цивільними і над полоненими, щоби ті починали знущатися у відповідь. І так поступово війна набирала своєї бісівської сили і ненависті. Так вона і розпалювалася. От таку диявольську багатоходівочку намагається провернути Кремль. Хочуть підлити масло у вогонь в Україні. Але даремно, їм це не допоможе. ЗСУ – це не зборище дегенератів і садистів, як у війську Путіна. ЗСУ воює чесно і розумно і переможе чесно. Вони просто їх усіх уб'ють в бою, і настане тиша і спокій. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо! А винні будуть покарані.